Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Yves Saint Laurent. Цей аромат називається Over Red, Black Opium Over Red. Ви підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати. Розповім вам про ноти цього аромату. Тут у мене є пробник цього аромату, і я його також тестувала у магазині. У нас тут є черешня, зелений мандарин, жасмін, апельсиновий цвіт, чорний чай, мадагаскарська ваніль, кава і лист індонезійського пачулі. Також думаю, що потрібно розповісти вам про ноти цього класичного аромату Black Opium. Груша, рожевий перець, апельсиновий цвіт, кава, жасмін, гіркий мигдаль, лакриця, ваніль, пачулі, кашмірове дерево та кедр. Тобто ви бачите, що ноти, ну, вони більш-менш схожі. Єдине, що новий аромат, він більш такий простенький. Ось мій пробник є. І також у мене є такий блотер, він такий старенький, він такий уже скомканий. Чому, розповім. Так, по-перше, пляшечка. Пляшечка дуже класна. Ви коли проходите повз її, ви можете не помітити, то, що це новий аромат. Я думала, що він буде більш червоний, цей колір. Насправді, ось тут у мене є пляшечка від Trouble Boucheron, і вона така, ну, тобто, ви коли дивитесь, то воно таке чорне. І потім, вже коли ближче, то ви розумієте, що він такий червоненький. Тобто, більш-менш така сама історія із тим флаконом. Флакон класний, ну ми всі знаємо, що вони дуже класні флакони роблять. Коли ви на себе наносите цей аромат, перші 10-15 хвилин у вас такий дуже яскравий, дуже яскравий черешневий вибух на руках. Дуже класний запах, але, як на мене, це не саме черешня свіжа, класна, яку ви або тільки-тільки зірвали, або пішли купили десь у магазині. Це, як на мене, це більш джем, черешневий джем, тому що це і дуже-дуже солодке. Більш солодке, ніж свіжа фрукта.
Потім 10-15 хвилин проходить, і потім ми розуміємо, що, ну, насправді це класичний Black Opium, плюс там оця черешня. Мені аромат сподобався. Єдине, що мені не сподобалось в цьому ароматі, я не знаю, як так і чому так, бо з цим ароматом, з класичним, у мене такого нема. Ось цей аромат я зробила, я пішла до магазину перший раз, коли я зробила 7 пшиків на руку собі, 7 пшиків. І потім я, коли вже виходила з магазину, я зробила ще 2. Тобто, ну так, класно. І це ж була тестерна пляшка, це ж не пробник був. Тобто такі спреї прям такі великі були. Так ось, і десь години 4 і цього аромату на мені вже немає. Такого у мене не трапляється з цим ароматом. Цей аромат у мене 6, 7, 8, 9 годин. Ну, залежить трішечки від того, скільки я пшиків буду робити, але він так дуже класно. Стійкість тут дуже-дуже класна. З цим ароматом я не знаю, що це було, але, ну, як на мене, 9 пшиків, 4 години – це, ну, якось дуже-дуже підозріло. Ось. Потім хочу сказати, що ось коли оці перші 15 хвилин проходять, коли у вас така, знаєте, прям така інтенсивна оця черешня спочатку цього аромата, і ви розумієте, що це класичний Black Opium на моїй шкірі. І я розумію, що це може бути тільки моя шкіра. У мене доволі суха шкіра зараз, бо зараз холодно, плюс у мене псоріаз, я креми використовую, і це все, ну, сушить шкіру, я розумію. Але, ну, не так там критично, бо цей аромат на тій же самій же шкірі нормально у мене тримається. Так ось, що підозріло, що через ось, може, десь 30-40 хвилин оця черешня, її на мені немає. А на оцьому, на папірі, на оцьому, вона є. І вона є і через день, і через два, і через три, і через чотири. Тому він у мене весь такий пожухлий, бо я його там тримаю, нюхаю. Тут є і аромат стійкий, і вся оця черешня теж є.
Я не знаю, що це таке. Але на папірі воно все є. Я ж не зроблена з папіру, так? Я ж людина, я зроблена з шкіри і з всього там іншого. Тобто я орієнтуюся на те, як цей аромат на моїй шкірі. І на моїй шкірі оця черешня, вона не дуже, не дуже стійка. Вона так раз і до побачення. Так ось. Якщо ви, наприклад, фанат цієї лінії, якщо ви любите Yves Saint Laurent взагалі, або ви колекціонуєте оцю Black Opium лінію, то тоді я вам скажу, що це аромат, який потрібно купити, бо для колекції він достатньо відрізняється спочатку для того, щоб піти та купити ще таку ось одну пляшку. Тобто він відрізняється. Я вам це хочу сказати від щирого серця, тому що я, наприклад, люблю, дуже-дуже люблю аромати від Calvin Klein. Calvin Klein One і всі оці літні Summer. І для людини, яка не дуже любить оцей Summer, не дуже любить Calvin Klein, для неї оці всі Summer Editions, вони будуть однакові. Просто, ну, так, не однакові, але там десь більше цитруса, там десь більше, не знаю, там трави, там десь якийсь там кавун є, щось таке, чи вода, чи щось ще таке. Але більш-менш вони ну, дуже-дуже схожі один на одного, так? Так ось з цим ароматом більш-менш така історія. Якщо ви фанат, якщо ви колекціонер, якщо ви шанувальник цієї лінії, то я думаю, що вам буде цікаво купити це в свою колекцію. Якщо ні, як я, наприклад, я дуже люблю аромат оцей Black Opium. У мене є ось цей, і плюс ще у мене є 6 по 10 мл такі невеличкі тревели. Тобто, поки що для мене це достатньо. Також мені сподобався аромат той, що був зелений з фігою, і той, що така була пляшечка синя, така дуже класного такого синього кольору, і плюс Floral Shock. Ось. Але ні того, ні того, ні третього у мене нема.
У мене є тільки ось цей класичний, бо він мені дуже-дуже подобається більш, ніж всі інші. Тобто для людини, яка не колекціонує, яка просто любить, наприклад, Black Opium, і подобається такій людині черешня, я можу запропонувати. Я не хочу сказати, що це буде одне і те ж саме. Я не хочу сказати цього, але більш-менш це вам дасть відчуття, це вам дасть той самий вайб, як сказати, да? Що вас очікує, якщо б ви купили аромат Over Red. Якщо ви візьмете, наприклад, аромат, у мене тут є від Каялі з черешнею, тут у мене Love First Burning Cherry. Може бути будь-який з черешнею аромат, будь-який. І поєднаєте його з цим, то більш-менш ви зрозумієте, про що Over Red. Я не кажу, що це одне і те ж саме. Я кажу, що більш-менш це одне і те ж саме. Якщо ви це будете робити, обережно не обирайте черешнєвий цвіт, бо це просто інша категорія ароматів. Вона не така, як просто черешня. Ось. Так що це, мабуть, все, що я вам хотіла розказати. Розказуйте ви мені, чи вам подобається цей аромат, чи ви його вже купили, чи хочете купити, чи не хочете зовсім покупати. Розказуйте, я буду чекати. Я вам дякую за увагу. І з вами ми побачимось наступного тижня. Па-па!